Всім привіт! З нами знову Кощей Х45. На даний момент я встановив прошивку 3.54. З моменту зйомки останнього відео вже вийшло дві прошивки, і це за одну неділю досить швидко працюють. Значить, зараз 3.54, перед цим була 3.53. 3.54 має саму високу чутливість, порядка там 10-11% прибавки по прийомному підсилювачу, тобто підсилення збільшено. Зараз я вже насправді тут 3,5 години ходжу, намагаюся його зрозуміти. Одним словом, дивіться, як є. Так, це у нас ручний авто. 87,0 поїхало, 86,5, 86,5, далі, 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 далі. 6, 1, 5,7, 5,1, 84, 83. Це поріг БГ1. 84,5, 84,4, 4,2, 4,1, 4,4. Де мені рука болить махати. 4,2, 4,1, 4,2, 4,0. Так, взяв Деус, накинув навушники, можливо, вам щось і чути буде. 87, 86, 87 повернулось. Все, от його баланс. То, що я говорив. Ніяких танців з бубном. По програмах перебрав я. Та перебрав практично і векторні, і тут сухий пляж, заготовка зроблена під відладку. І мульті пробував. На основі мульті більш-менш щось, да, можна знайти. Векторна взагалі, я її перебрав як хочеш. Давайте з тих проблем, які у нас були. Я зараз беру програму користувача на основі мульті високочастотної. Так, викликати.
Викликаємо налаштування. 99 чутливість у нас все-таки співає. Пробував її гасити трохи іншими методами, але нічого не вийшло. Тобто піднімати фільтри шумозаглушення. Тобто на 90, як бачите, тихо працює. Я відразу занурю, покажу вам цих 0,2 грама в золоті, а потім покажу по старим проблемам. Занурили, ось вона, червона мітка. Я б сказав би, що чутливість збільшена, десь порядка до сантиметра по глибині. Тут я, можна сказати, під 45 градусів її занурюю. Минулий раз там градусів 30 максимум. Значить, що у нас по показникам? 17, 5, чорнягу підкидає, ну, розкидає всі сигнали. Значить, давайте відразу по налаштуванням пробіжимося. Я покажу, які в нас є проблеми. Так, основні параметри. Швидкість, так, поріг БГ одиничка. Це самий легкий ґрунт, нижче вже немає. Але поріг БГ, наголошую, це одиничка. Алгоритм дискримінації зараз другий. Можемо і перший ставити, все це фільтрувалось і налаштовувалось. Значить, фільтри зараз 0, пробував всі. 1, 2, 3, 4, 1, вже чутливість падає, стабільності не додається. Чим вище фільтр, він стає сліпий. Швидкість відновлення 6. Це 7-6, нижче не можна для комфортного пошуку в моїх умовах. Так, стиль БГ 2. Значить, фільтр ГК в нулях, слабкі сигнали в нулях, струм датчика 2, струм датчика 3 вже трошки пробував навпаки, струм датчика 3 скидати чутливість, додати фільтри не допомагає, за великий струм треба трохи там мені підналаштувати. Струм датчика 2, значить, корекція БГ. Тут взагалі, хлопці, зараз я вам все покажу. Значить, по нулям. Показую далі. У нас озвучка 7. Пробував абсолютно всі озвучки. Поріг БГ одиничка. Дивимось. Дивимось. Чутливість 90. Він стабільний. Піднімаємо катушечку. Автоматично. 89, 88, 87. І далі я не буду, тому що йде така ерунда, кажу прямо, яка була минулого разу. Що поріг 1, що поріг 2. Виходив я на берег, на сухий ґрунт. Така сама ситуація. Нічого хорошого нема. На березі взагалі йде в плюси. 91, 92 і погнало. Значить, ще раз показую. Поріг БГ на двоєчку переключимо. Переключаємо на двоєчку, вмикаємо.
87,4 поїхало вниз. 86 і там йде аж до 70. Знову повертаємо на основні параметри, поріг БГ на одиничку. 88,2 спинимося, тому що він затихає і знову поїхав. Ті самі проблеми, які були. 0,3. Щось там ніби бачить. Давайте відразу спробуємо поміняти у нас на стиль БГ на одиничку. Зараз побачите, стоїть двойка, ставимо одиничку. Все те саме, що в минулому відео було. Піднімаємо датчик, опускаємо датчик, мінус 90. Система балансу робить некоректно і абсолютно невірно. Так, щось там трохи ловиться. 19, 17. Давайте відразу. Це відео буде коротеньке, тому що мене вже здають нерви. Так, основні параметри. Фільтри не допомагають, можете повірити на слово, тільки впадає. Так, підстройка датчика. Думав, датчик пливе баланс. Пробував і 0, і 1, і що там, і максимальний там і 2, максимум. Думав, може баланс взагалі нічого не допомагає. Так, алгоритм дискримінації 2, фільтр 0, стиль БГ, фільтр ГК. Слабкі сигнали в нас в нулях, струм датчика на 2. Давайте перемикнемо струм датчика на 3. Подивимось, що зараз вийде. Мушу скидати чутливість. Тобто забагато цей струм. Основні параметри: струм датчика 2. Так. 23 кГц тут у нас. Як бачите, можливо, десь якісь. Давайте в інше місце її перенесемо. В інше місце. Тут у нас чисто. Давайте відразу БГ в цьому місці спробуємо зробити. Підніміть датчик, опустіть датчик. Мінус 90. Заходимо. Заходимо в наші основні параметри і міняємо.
Так, поріг БГ у нас одиничка. Фільтр, стиль БГ поставимо на двоєчку. Зміни збережено. Так. Поїхало вниз. 87. Ой, далі вже не будемо. Система балансу не працює. Ну, чутливості більше. 11, 17. Значить, по алгоритму дискримінації те, що хотів показати. І на цьому будемо завершувати. Якщо ми змінимо алгоритм дискримінації, він, по ідеї, нам повинен більше утримувати ВДІ. Фільтр, алгоритм дискримінації 2, міняємо на одиничку і пробуємо. Я різниці не бачу. 17, 11, 03, 08. Розкидає як що той, що той. І я б сказав, що алгоритм дискримінації 2 більш робить внятно. Почав завивати пороговий фон. Газує. 13, 9, 14. 13, 9, 14. Що там? Це з мілка, з воздушки. Пулька така. А це є тут такі пошуківці, які думають, що вони самі розумні. Вони беруть тут і жменями засипають. Типу, у них супердискримінатори. І сам не дам, і комусь не дам. Ця зараза, вона дзвонить так само, як золото. Як мілке золото. Сережки і так далі. Це є таке у нас тут. Так, це у нас грузило від вудочки. Завиває пороговий фон. Чуєте? Я його змінив тональність, щоб не цвірінькав, а гудів. І він починає гудіти. Щось він там балансується. Сам собі підналаштовується. Так, тут тиша. 17, 16. 17, 16. Якась монетка чи що?
Так, це в нас буде 10 копійок випало з рук. Є сигнал 32, 33, 32, 33, 32, 33, 34 деколи. 32, 33, 34. Це во всіх ВДІ 90, щоб ви розуміли. От вам і девіація, яка має бути. Це ще й мав би бути один сектор і нікуди б не дівався. Цей сектор. При такій девіації. Оце в нас фольга, маленький шматочок. Так, знову сигнал 36, 34, 37, 36. Це вже не фольга. Хоча може і фольга, може просто крупніша. Але сигнал потужний. Так. Так, це у нас знову те, що я казав, із воздушки. Беруть і насипають. Черняга. Її досить добре чути. Порипує 0,4. Ні з чим не спутають. Якщо підняти фільтр, то взагалі тут буде шумодави, фільтри. Ну, я під себе налаштував. 32, протяжний, з ехом. 32. І нікуди не дівається. От таке тут розрішення. Фольга, певно, що буде. Так, фольга, шматочок. Фольга дає таке ехо. Дряхла фольга, от з таким ехом йде. 31. Як вкопаний. 31. Можливо, знову фольга, але так, сміття ще є на фоні. Глибокий сигнал.
Що у нас тут? Це у нас шматок свинцю буде. Можливо, він тут не один. Ні, був один. Так, наша модна ціль. Зразу занурюємо її і пробуємо. 25, 31. Його хватає. 32. Бачить. Чутливість є. Пройшов я десь 1,5 кілометра. Піду на місце. Всім дякую за увагу. Це такий відеозвіт для тих, хто займається прошивками. До побачення.